Привіт! Нещодавно вчені виявили химерні магнітні поля біля поверхні Сонця, які, ймовірно, живлять пориви сонячного вітру. Також науковці, можливо, визначили природу гравітаційних хвиль. А ще, чи чули ви про те, що Енцелад, супутник Сатурна, вміє плюватися водою на відстань, яка майже в дев'ятнадцять разів перевищує діаметр самого супутника? Давайте разом дізнаємося про останні новини зі світу науки. Всесвіт наживо, шістнадцятий випуск. Джеймс Вебб зняв шлейф Енцелада. Цей знаменитий шлейф Енцелада затьмарює сам супутник. Гейзери на крижаному супутнику Сатурна викидають водяну пару майже на десять тисяч кілометрів у космос, що приблизно в дев'ятнадцять разів перевищує діаметр Енцелада. Про це повідомили дослідники в статті у Nature Astronomy. Якби такі гейзери були на Землі, шлейф вийшов би навіть за умовні межі атмосфери нашої планети. Космічний корабель НАСА Кассіні майже два десятиліття тому виявив, що Енцелад викидає солону воду з-під поверхневого резервуару. Але орбіта космічного корабля навколо Сатурна була не дуже вдалою для того, щоб побачити справжні масштаби шлейфу, адже він був занадто близько до супутника. У листопаді космічний телескоп Джеймс Вебб вперше направив свою потужну інфрачервону камеру на Енцелад і дивився на далекий супутник близько чотирьох хвилин. Завдяки своїй точці огляду на нашу сонячну систему космічний телескоп Джеймс Вебб дозволив науковцям побачити шлейф, що простягається щонайменше на дев'ять тисяч шістсот кілометрів від південного полюса Енцелада. Для планетолога Джеронімо Вілануева з Центру космічних польотів НАСА імені Годдарда в Грінбелті, штат Меріленд, побачити такий великий гейзер, за його ж словами, було повним сюрпризом. Так, вони очікували побачити достатньо серйозний струмінь води, але те, щоб вода була практично всюди, це було дуже дивно і неочікувано. Спостереження космічного телескопа Джеймс Вебб також проливають світло на те, скільки води викачує шлейф з супутника і куди в результаті потрапляють ці молекули води. Енцелад викидає таку саму кількість води зараз, яку викидав і в ту пору, як Кассіні прибув до системи Сатурна дев'ятнадцять років тому. А саме близько десяти мільйонів, мільярдів, трильйонів молекул на секунду. Це, до речі, десятка, за якою слідує аж двадцять вісім нулів, але ви вже це побачили на екрані. Приблизно тридцять відсотків молекул надходять у кільце, що має форму бублика. Добре, в цієї форми є й наукова назва, вона називається тором. І цей тор оточує всю систему Сатурна. Вода, що залишилася, або допомагає створити одне зі знакових крижаних кілець Сатурна, або потрапляє в систему, де вода може стати частиною атмосфери Сатурна. До речі, ця вода може значно вплинути на хімічний склад як атмосфери Сатурна, так і атмосфер інших його супутників.
Консистенція шлейфу дає Вілануева надію, що коли вчені відправлятимуть чергову місію на Енцелад, гейзери все ще залишатимуться активними. Тим часом космічний телескоп Джеймс Вебб продовжить перевіряти супутник. А ми будемо очікувати нових даних і вивчати інші цікаві космічні ефекти, наприклад, гравітаційні хвилі. Результати зоряних смертей можуть бути джерелом нового виду просторово-часової брижі. Як? Дуже просто, якщо коротко. Кокони уламків навколо вмираючих зір можуть породити брижі в просторі часі. Але їх астрономи ще ніколи не бачили. Ба більше, це потенційне джерело гравітаційних хвиль ще ніколи не досліджувалося. На цьому акцентував увагу астрофізик Оре Готліб з Північно-Західного університету в Еванстоні, штат Іллінойс, п'ятого червня на прес-конференції на зустрічі Американського астрономічного товариства в Альбукерке. Також на цій конференції стало відомо, що очікується, що гравітаційні хвилі потенційно можуть бути зафіксовані під час останнього запуску лазерної інтерферометричної гравітаційно-хвильової обсерваторії, чи простіше ЛІГО, який почався двадцять четвертого травня. З моменту першого виявлення гравітаційних хвиль за допомогою ЛІГО у дві тисячі п'ятнадцятому році, всі гравітаційні хвилі, які ми бачили досі, були результатом спіралеподібного танцю смерті двох компактних об'єктів – чорних дір, нейтронних зір або і того, і того одночасно. Ці події випромінюють так звані когерентні гравітаційні хвилі. Ці хвилі можна визначити як аналог гармонійної гри оркестра. Очікується, що другий тип, некогерентні хвилі, походять від зоряних вибухів, таких як наднові, оскільки ці сплески сферично симетричні та відносно повільні, їх хвилі важко виявити ЛІГО. Так ось саме вони більше схожі на окремі інструменти в оркестрі, які грають різні пісні одночасно. Тобто така собі какафонія. Готліб і його колеги розглянули інший тип зоряної смерті, який називається колапсаром. Коли масивні зорі колапсують в чорну діру, вони можуть випускати струмені речовини, що рухаються зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Комп'ютерне моделювання формування цих струменів виявило такий собі кокон з речовини, що оточує струмінь, повний гарячого, турбулентного газу та сміття. Цей кокон розширюється в асиметричній бульбашці навколо вмираючої зорі. Саме такі дослідження навела команда Готліба шостого червня. Коли бульбашка розширюється і просувається крізь зорю, вона може зіткнутися з простором часом настільки сильно, що зможе створити некогерентні гравітаційні хвилі. ЛІГО та його, так би мовити, колеги-детектори Вірго в Італії та Кагра в Японії наразі мають приблизно один відсоток шансів виявити гравітаційні хвилі подібного класу. У майбутніх сеансах досліджень із покращеними детекторами ця ймовірність значно зросте. За словами Готліба, уловлювання цих хвиль могло б дати астрономам змогу зазирнути в найпотаємніші частини вмираючих зір, які неможливо вивчити іншим способом.
Космічний апарат, який занурився в атмосферу Сонця, виявив ймовірне джерело потужних вибухів плазми під час швидкого сонячного вітру. Далеко від Сонця сонячний вітер являє собою туманну турбулентну плазму. Але коли сонячний зонд НАСА Паркер занурився приблизно до восьми мільйонів кілометрів від поверхні Сонця, він виявив вузькі потоки плазми. Схоже, що потоки керуються магнітними полями, що сходять до двох відносно прохолодних областей сонячної атмосфери, відомих як корональні діри. Про це повідомили дослідники сьомого червня в журналі Nature. Поговоримо про це зовсім трохи детальніше. Сонячний вітер – це постійний потік заряджених частинок, що вилітають із Сонця. Він має дві різні швидкості, які називаються повільною та швидкою. Я не буду зупинятися на цьому, адже на каналі є відео, де про це я розповідаю дуже детально. Посилання я залишу у правому верхньому кутку. До цих пір було незрозуміло, що прискорює швидкий сонячний вітер. Плазма в більшій частині сонячного вітру складається з протонів, електронів і ядер атомів, що дмуть зі швидкістю сотні кілометрів на секунду. Але плазма з області над корональними дірами може рухатися більше ніж у десять разів швидше. Швидкі потоки плазми були пов'язані з подіями, відомими як зворотні перемикання, під час яких частини магнітних полів поблизу Сонця змінюють напрямок. Зворотні перемикання можуть виникнути, коли петлі магнітного поля поблизу поверхні Сонця з'єднуються з довгими лініями поля, що простягаються від Сонця. Повторне з'єднання магнітних ліній призводить до різкого зворотнього перемикання, яке штовхає плазму у довгий шлях до космосу. Потім поступово ці перемикання, так би мовити, заспокоюються до наступного разу. Дослідники припускають, що більш високі енергетичні потоки є результатом нещодавно з'єднаних ліній поля з різким зворотним перемиканням. Дедалі ближча зустріч Паркера з Сонцем може остаточно знайти джерело походження швидкого сонячного вітру. І це може статися зовсім скоро, вже до липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде період, коли Сонце перейде у фазу зі збільшенням кількості сонячних плям і посиленням сонячного вітру. А що нового стало відомо про мертві зорі? Зорі іноді нагадують дорогоцінне каміння, яке сяє у темряві нічного неба, але деякі з них справді можуть стати такими коштовностями. Такий тип мертвих зір, як білі карлики, з часом остигають і вони стають твердішими і кристалізуються. Саме таку зорю астрономи виявили відносно недалеко від Землі, на відстані сто чотири світлових роки. Цей білий карлик складається здебільшого з вуглецю та металевого кисню, і вчені вважають, що центр зорі перетворюється на щільний, твердий космічний алмаз, що складається з кристалізованого вуглецю та кисню. Кожна зоря у космосі має певний термін життя.
Коли у їх ядрах закінчується паливо, для підтримки термоядерної реакції вони починають помирати. Багато зір, які мають приблизно в вісім разів більше маси, ніж Сонце, перетворюються на білих карликів. Цей процес відбувається поступово, і початкова зоря скидає з себе зовнішній шар плазми, а потім стискається в об'єкт розміром з місяць, але з масою, яка в одну цілу чотири десятих рази більша за масу Сонця. Але певні умови в білих карликах не дозволяють їм стискатися ще більше і перетворюватися на щільніші об'єкти, такі як нейтронні зорі або чорні діри. Білі карлики є дуже тьмяними мертвими зорями, які випромінюють залишкове тепло. Вчені вважають, що згодом ці зорі настільки сильно остигають, що перетворюються на холодний об'єкт, що складається з кристалізованого вуглецю. Такий об'єкт називається чорним карликом. Астрономи вважають, що процес перетворення білого карлика на чорний карлик займає мільйони мільярдів років, а тому, звичайно ж, жодного з них ніколи не бачили, адже вік Всесвіту всього тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. Але вчені можуть виявити ознаки кристалізації, що починається у ядрах білих карликів. Під час кристалізації атоми вуглецю та кисню всередині білого карлика перестають вільно переміщуватися та утворюють кристалічну решітку. При цьому виділяється енергія, що розсіюється у вигляді тепла. Вчені з університету Південного Квінсленду в Австралії виявили саме такий білий карлик, у якого починається процес кристалізації, і він перетворюється на космічний алмаз. Цей білий карлик отримав назву ейч ді сто дев'яносто чотириста дванадцять сі, і виявилося, що він є компаньйоном вже відомої зоряної системи ейч ді сто дев'яносто чотириста дванадцять, що складається з трьох зір. Таким чином, вчені з'ясували, що ця система насправді складається з чотирьох зір, які розташовані на відстані сто чотири світлових роки від Землі. Щодо віку цього білого карлика, то вчені вважають, що йому приблизно чотири цілих дві десятих мільярдів років, тоді як іншим трьом зорям у системі приблизно по сім цілих три десятих мільярдів років. Вчені вважають, що в нашій галактиці може бути набагато більше таких незвичайних зоряних систем, та спостереження за ними допоможуть краще зрозуміти еволюцію мертвих зір. Дякую спонсорам та патронам за підтримку. Якщо у вас є бажання підтримати канал та автора, переходьте за посиланнями в описі до відео. Та не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки під відео, адже це також дуже важливо. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!